Добрий день.
Нам легше, як до світу, бо якщо б я то нам лягати так трохи розтягнуто в діапазоні.
Я хочу сказати про те, що зараз діється в Україні і як нам бути.
Я скажу так, що палка має два кінці.
Проти України вже не одне десятиліття, навіть і століття
А москаль хоче Російську Світову війну, щоб як сказати, роззосередити увагу Америки з Африки на різні конфлікти в різних куточках світу.
<clears throat> ведеться Російською імперією оця от гібридна війна. Це починаючи від економіки і закінчуючи духовністю.
А він буде москаль в одну точку відволікти. Через те тут таке питання неоднозначне.
Сім рівнів цієї гібридної війни.
Неоднозначне.
Ну, але москаль не може працювати як на шахматній дошці.
І дуже потужно зараз ми повинні ставитись до того, щоб вчити нашу молодь, щоб вона знала
Буде от так, як він хоче. І там якщо що рухають по цих його тих московських нуждах, то ні,
На свої
відповідні цінності, нашу ідеологію, перш за все.
нам головне, щоб Москву знищити. Головне. Ну, це, це не, не, не суть.
І
Головне, щоб Москву. Москва.
це, коли в загальному наше
Москва
Москва,
суспільство буде єднатися, це приведе нас до перемоги.
Ф С Б, Москва, Ф С Б.
Бо е, один із елементів цієї гібридної війни – це
Ну і демонтаж Федерації, цієї Федерації.
І там що є публічна робота.
протистояння всередині держави.
І там вже починати спецназів.
І на це сподівається Путін і руки потирає.
Я десь в Ютубі знайшов
І він все робить для того, щоб ми між собою пересварилися.
передача в Китаї. І вони розглядали на телебаченні китайському
Щоб не пересваритися, треба гуртувати наше покоління, молоде покоління, середнє, старше покоління.
розпад Російської Федерації. Своє бачення.
Тепер відносно того, що нам треба зараз робити. А робити треба в начальних закладах, починаючи навіть від дитячого садочка,
Але мене зацікавило, що там китайці перед себе, як вони уявляють.
Що не хочеш, то нам.
школи і перших класів до випускних в вищій школі.
Так, от по, по суті посмотримо. І
Нам треба робити для того, все для того, щоб безпосередньо не політики, а військові ветерани приймали участь у, і передавали досвід своєї боротьби за незалежність України.
вон, що вони хочуть? Читинську область для Китаю, Амурську область, Приморський край і Хабаровський вже наближується. На Бурятію наближується. Вони розглядають, що там буде щось там.
Тому дуже важливо, щоб ми зараз от, в всіх напрямках цієї гібридної війни повинні зосередитись на єднанні нашого суспільства від молодого до старшого покоління, щоб перемогти в цій гібридній війні.
Ну, я скажу, ну, швидше такий варіант їхнього бачення для нас не ідеальний. Ну, він не ідеальний, але видно, що плюс, що вони не ставлять прямо перед собою мету з'їсти весь Сибір.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?